Слідча комісія ООН із розслідування порушень в Україні продовжує знаходити численні докази воєнних злочинів, скоєних, скоєних російськими збройними силами. Так, у новому звіті розслідувачі звернули увагу на порушення у тих районах Херсонської та Запорізької областей, які довгий час перебували під російською окупацією. Комісія виявила систематичне застосування тортур, сексуального насильства, нападів на енергетичну інфраструктуру та депортації українських дітей. Доповідаючи на Раді з прав людини у Женеві, голова комісії і в минулому президент Міжнародного кримінального трибуналу по Руанді Ерік Мьосе висловив глибоке занепокоєння ситуацією в Україні. Він також наголосив на необхідності притягнення винних до відповідальності та важливості надання допомоги постраждалим психологічної та соціальної. Крім того, він зазначив, що деякі висловлювання, які лунають у російських засобах масової інформації, можуть становити злочин підбурювання до геноциду.
At this stage of the Commission's work, uh, it is undertaking investigations regarding unlawful
На даному етапі комісія проводить більш детальні розслідування щодо незаконних нападів із застосуванням вибухівки, нападів на цивільних осіб, катувань, доказів злочинів сексуального та гендерного характеру та нападів на енергетичну інфраструктуру.
weapons, attacks affecting civilians, sexual based evidence,
І це також має прояснити, чи катування та атаки на енергетичну інфраструктуру становлять злочини проти людяності.
and attacks on energy infrastructure. And this will also clarify whether torture and attacks on energy infrastructure amounts to.
Комісія глибоко стурбована масштабом і тяжкістю порушень, а також постійними доказами злочинів, скоєних російськими збройними силами в Україні.
The Commission is deeply concerned at the scale and gravity.
І ми наголошуємо на необхідності відповідальності.
But what is essential at this stage, where we are at the investigating stage, is to inform the public knowing that there is concern about whether there is a genocide in, in, in Ukraine.
Що важливо на цьому етапі, коли ми перебуваємо на стадії розслідування, знаючи, що існує занепокоєння щодо того, що відбувається в Україні геноцид, повідомити громадськості, що ми вивчаємо це питання.
Підсумовуючи, комісія наголосила, що всі її повідомлення, адресовані Російській Федерації, залишаються без відповіді, і високо оцінила співпрацю із урядом України. У жовтні Мьосе доповідатиме про діяльність комісії на Генасамблеї ООН.